Вітаю вас на каналі iht ltd. Сьогоднішнє відео присвячено нашому новому приладу м'якого пуску S S B P два крапка п'ять LITE. Цей пристрій має мінімум функціоналу порівняно з вже добре знайомими вам пристроями S S P B три крапка п'ять I T C та S S P B три крапка п'ять Smart. Але за рахунок цього він вийшов доступним по ціні. Це найдоступніша модель у нашому модельному ряді. Пристрій в змозі м'яко запускати двигуни з номінальним струмом споживання до десяти ампер. Також він, як і старші моделі, має захист від перезавантаження по струму та від перегріву. На передній панелі розташовані два двокольорові світлодіоди, ручка зміни резистору для керування часом старту та кнопка ручного керування стартом та зупинкою навантаження. Час старту можна змінювати від однієї до дев'яти секунд за лінійною шкалою. У нижній частині розташований роз'єм, до якого під'єднується живлення та навантаження. Зі схемою підключення та режимами роботи можна детально ознайомитись в інструкції на сторінці нашого сайту. Посилання є в описі до цього відео. Тепер давайте подивимось на практиці, як працює даний прилад. Спочатку продемонструємо м'який запуск на лампі розжарювання. Пристрій починає працювати одразу після появи змінної напруги двісті двадцять вольт на його вхідних клемах. Виставимо час старту на максимум у дев'ять секунд. Зверніть увагу, що під час розгону часто блимає світлодіод ліворуч, вказуючи, що відбувається м'який запуск. А тепер, після виходу на номінальний режим, він горить постійно зеленим кольором, а світлодіод праворуч почав блимати червоним. Частота його блимання залежить від струму споживання. Чим він більше, тим частіше блимає червоним. Кнопкою можна зупинити подачу живлення та навантаження, а потім при необхідності запустити знову. Світлодіод праворуч також сигналізує про аварійні ситуації. Якщо він поперемінно блимає червоним та синім, це означає, що у ланцюзі навантаження є обрив і струм споживання нуль або дуже малий. Якщо лівий світлодіод засвітився червоним, а правий синім кольором, значить прилад перегрівся. А якщо правий світить червоним, значить струм споживання перевищує максимальний.
Тепер лампу розжарювання змінено на асинхронний двигун. Подивимось на його м'який запуск. Зверніть увагу, що світлодіод праворуч блимає частіше, так як струм споживання двигуна в декілька разів вище за лампу. Дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі та запитання. Радо вам відповімо. Всього найкращого.